Сьогодні у відео газовий таганок. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. В мирний час, відпочиваючи на природі, в туристичних подорожах, в польових умовах популярні газові таганки. Наразі під час планових та тривалих екстрених відключень ви зможете нагріти воду, розігріти та приготувати їжу. Розглянемо газовий комплект кемпінг. Перед початком використання прочитайте і обов'язково дотримуйтесь інструкції. В комплекті газова комфорка, кран-перехідник, газовий балон. Доступні вісім і п'ять літрів. Перед початком використання нового балону випустіть повітря, відкрутивши кран. Заправляйте балони на газовій заправці, але не більше, ніж зазначено в інструкції. Будьте уважні, для балону п'ять літрів це два кілограми або чотири літри газу, для балону вісім літрів це три кілограми або шість літрів газу. Прикрутіть газову комфорку до крану з балоном. Підпаліть сірник або запальничку, трохи відкрутіть кран і піднесіть до пальника. Пальник палає. Можна користуватись. Чайник з одним літром води закипає приблизно за п'ять хвилин. Пальник економічний, споживає сто сорок п'ять грам блакитного палива на годину. Отже, балону на п'ять літрів вистачає приблизно на п'ятнадцять годин, балону на вісім літрів вистачить до двадцяти годин використання. Це все добре, але газ, який використовується, пропан-бутан, вибухо- і пожежонебезпечний. Він важчий за повітря і накопичується внизу. Для безпеки своєї і оточуючих використовуйте прилади виявлення газу. Якщо, попри всі інструкції, використовуєте таганок не на свіжому повітрі, дозволено тільки зберігання балонів у нежитлових приміщеннях. Отже, приміщення має провітрюватися, мати вентиляційний канал або відкриту квартирку, бо продуктом горіння є угарний газ, а він дуже небезпечний. Ніколи, чуєте, ніколи не встановлюйте балон на електричну плитку. В жодному разі не залишайте працюючий прилад без нагляду. Тримайте у вільному доступі вогнегасник. Споживайте відповідально і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Всім миру, світла і тепла.